Привіт, дівчатка! Сьогодні вам покажу чергову переробку з матеріалу замовниці. На жаль, я, як завжди, забуваю зняти відео, як це виглядало на початку, але покажу вам фото. Ось погляньте, була в нас така низочка доволі крупного коралу, і він був важкий. Важкий, тому замовниця попросила зробити максимально комфортним і легким намисто в етностилі. Для того, щоб його полегшити, я додала сюди лаву, вона невагома. Оці делікатні згарди, вони теж доволі легенькі, але дуже гарні, правда? А щоб підкреслити колір, додала шапочки і такі ще намистинки кольору старого золота, хоча вони були бронзові, ну, але якщо добре натерти, відполірувати, вони будуть відблискувати точно так, як оці скарди. Ось таке намистечко вийшло. Доволі делікатне, як на мене, ну, хоча і величеньке. От такі переходи на гачок. Акуратненький. Є ще ланцюжок. От. А що вийшло з намистинок, які залишилися, зараз вам покажу. Залишків коралу зробила ось такий цікавий комплект. Він складається з намистечка, таку кольє, можна сказати, так, під шийку. І ще залишалася одна коралова намистинка, то я зробила кулон. Це все можна носити або разом, або окремо. От. Добавила я сюди намистинки рутилового кварцу. Як на мене, оцей сіренький колір з такими чорними прожилками, де-не-де жовтенькими, сюди дуже підходить, тому що корал має такі природні включення, і вирішила, знаєте, якби зіграти на цьому, заакцентувати увагу. Ну, фурнітура тут нержавіюча сталь, диски гематитові вставлені. Ну, така от цікава літня прикраса на шийку. А намисточко регулюється. Ось такий ланцюжок з нержавіючої сталі. Так, не фокусує. О, бачите, і ще є подовжуючий. От подивіться, який той кварц цікавий.
Дуже акуратне, гарне закінчення. І коли навіть цей ланцюжок буде видно на шийці, це теж дуже гарно, тому що це зараз так дуже модно. Поєднання ланцюжків з натуральним камінням. Так, ну йдемо до наступної прикраси. А це була низочка коралу такого лососевого кольору, яка була зібрана на волосінь. З часом вона розтягнулася, і оці всі намистиночки переверталися в будь-яку сторону, от як їм захотілося. А вони доволі складні, бачите, в них такий отвір, скажімо так, неправильної форми. Бачите, вони заходять одна на одну. Тому треба було щось придумати так, щоб трималася ця вся конструкція. І хотілося додати сюди якоїсь родзиночки. Тому я додала сюди низочку такого гарного перламутру. От, бачите, такі більші бочечки перламутру. Сюди ще додала, зараз, зараз. О, фурнітуру з покриттям позолоти 24 карати. Ось такі шапочки. Тут так само вся фурнітурка позолочена. От. Є подовжуючий ланцюжок. Одну намистиночку довелось забрати, бо вона, ну, дуже надавала такої кривизни. Зовсім невдалий отвір в ній був. І от теж такий от коральчик ще свій додавала. Теж такого приємного кольору лосося. І ось вийшло таке акуратне намистечко. Як на мене, ну просто дуже делікатне і таке святкове, правда? Тому, щоб йому не було сумно, ще зробили ми сережечки. Так, ось такі делікатні, маленькі, ніжні, швед зі фіанітиками. І фурнітура теж вся позолота 24 карати.
Ось таке перевтілення з двох низочок. Вийшло в нас, виходить так, два комплекти і намисто в етностилі. Дякую за увагу і до зустрічі!